Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що ж, перед вами знову садовий центр. І сьогодні ми йдемо до гортензій. Сьогодні у нас будуть кущі і дерева. Можливо. Як бачите, розмір шапочок вражає, кущі різні, і я стараюся вам знову ж таки показувати назви. Гортензії декілька видів, тут є і широколисна гортензія, і мітловидна, і дуже багато будлей та троянд. Недарма будлею називають кущом метеликів, бо коли підходиш вдома до кущика і проведеш рукою, злітають такі барвисті метелики. І це дуже цікаво. Інколи просто так береш їх і лякаєш, щоб подивитися, як вони піднімаються вгору. Троянди, дивіться, роздивляйтеся. Троянди – це не мій коник, скажімо так. Але, як бачите, де назви є, я знімаю, і вони стоять, я так розумію, по групах. Є сорти, які навіть мені сподобалися, і я, мабуть, думатиму, як посадити мені, щоб троянди не вимакали і не вигнивали. Можливо, буду садити так, як і сад посаджений частково в мене. Це на підйомах в ямі. Це вже я буду тоді вам розказувати і показувати, бо я думаю, що у декого теж є така проблема, як і в моєму городі. А можливо, все буде зовсім по-другому, як ми не знаємо. Але троянди дуже гарні. І аромат стоїть причудовий. Дорогі парфуми, як ото кажуть, відпочивають. Дуже ніжні персикові, рожеві. Все яскраве і пахуче. Сьогодні у нас був дощ. Звичайно ж, це зйомка не сьогоднішнього дня, а вихідного дня. Я не змогла тоді зробити озвучку. Сьогодні з'явився час трішки ввечері.
Дуже все таке гарні королеви саду. Погляньте, який персик. Ой, чудовий просто. І ось так ходиш, ходиш, а їх менше не стає. Бордюрні. Це те, що в мене росло дуже добре. Саме бордюрні трояндочки. Мені здалося, що <clears throat> здалеку, що вона була більш темніша, але, як бачите, на сонечку вона зовсім рожева, хоча є фіолетовий відтінок. Просто краса. Все таке, яка гарна пора літо. Все таке яскраве, все таке гарне. Природа віддає все найкраще влітку. Хоча я дуже люблю і пізню весну. Ось на одному кущі, здається, різні кольори, а це ж один, просто одна квітне раніше, друга пізніше. Вибір тут аж завидки беруть. Зморшкувата трояндочка, яка росте вздовж доріжки до садового центру, я вам її часто показую. А це дуже пахнюча була трояндочка, яскрава рожева, схожа на якийсь старий сорт, але не згадаю. Штамбові дерева, вибачаюся, штамбові троянди завжди притягують погляд. Дуже гарно і добре, що ось так підійшов і вибрав все, що тобі подобається. Ціна, яка бачите, яка ви приблизно, достатньо все-таки троянди дорогі тут. І переходимо на будлеї. Будлеї різних розмірів, кущів, це низькорослі, ще і черен... черенка, вибачаюся. Кольори різні є. Є вже достатньо великі, теж формують як штамбове деревце. І це кермек багаторічний. Росте у нас вздовж річок, десь на лугах. Декілька разів я пробувала посадити в себе, але щось вона в мене не вдалося. Хоча достатньо красива така квіточка. Це скабіоза, таке поле.
Достатньо величеньке. І неможливо обійти ось цю рослину. Вона нова для нас, як для мене точніше. Це багаторічна рослина. Вона використовується багато де як пряна рослина. Це лафант, в китайській медицині використовується, ну така цікавенька. І на прощання композиція. Тут є і вербена, тут є і біденс, і як вони між собою грають. Просто кожна рослинка приносить свою красу і радує зовсім по-іншому. Можна взяти на заміточку щось собі і погляньте, навіть є такі квіти, які разом кольори не посадиш. І трішки декорації. В основному я їх показую на каналі Українці в Німеччині. Але так сталося, що саме цей кусочок сподобався мені дуже. Я його вирішила показати саме на основному цьому каналі, тому що тут є і городина, цей перчик, і огірочки, і синенькі, і є ще одна цікава, і пряні трави. Дуже-дуже багато всього. Дійсно, дуже гарний садовий центр, де можна ось так наборами купити трави пряні. Це була череда, звичайно, наша череда, яку ми звикли бачити всюди. Дуже багато поїльників для птахів, бо птахи – це наші помічники з боротьбою з шкідниками. А це будиночки для корисних комах. Як бачите, різні отвори вирощуються в, в Європі. Комахи корисні для ті, ті, що знищують шкідників, бо отрути тут майже немає, не знайдеш, в основному біопрепарати. І Європа вся відмовилася від хімічних засобів захисту рослин. Поводаль ось там ґрунти різні. У мене там кнопочка, як ото кажуть, заїла і перестала знімати. Дуже багато різних ґрунтів хотіла вам показати і розміри, і добавок для ґрунтів. Є все. І тини, і забори, і фігурки. Мрія тільки для будь-якої квітникарочки. Ну ось наша подорож підійшла до кінця. Я буду прощатися. Бажаю всім тихої ночі і скорішої перемоги Україні. Я дякую всім за відгуки і до зустрічі!